Це перший на цьому тижні рейс до важкохворої літньої пацієнтки, котра після операції лікується на дому. Медики оброблять рану на нозі і зроблять перев'язку. Важкохвору відвідують протягом тривалого часу, приїздять тричі на тиждень. Тож у скриньці медичної сестри Ганни звичний набір зі всіма необхідними ліками.
Взяли перев'язувальний матеріал, є перекис, хлоргексидин, бетадин, є в нас так, зараз бинти, мазі різні за потребою. Жінка з ампутацією ноги, був гной всередині. Ми доглядаємо за раною, лікуємо.
Автомобіль швидкої допомоги Запорізька міська лікарня №8 отримала від польських благодійників. У разі необхідності всередині машини є все для надання паліативної допомоги, зокрема для перевезення важкохворих або до лікарні, або додому. 79-річна Галина Глущенко паралізована після інсульту і понад 4 роки прикута до ліжка. Через гнійне запалення ногу довелось ампутувати. 3 дні тому жінку привезли додому після операції. Весь цей час за нею доглядають донька Наталія і медична паліативна служба 8-ї лікарні.
Не заживала, сочилась, сочилась, потом начала гноиться. Мы уже тут не знали, что делать даже. Слава Богу, что есть такая организация, выезжают на дом и помогают вот таким людям.
Ви сама піклуєтеся про неї?
Да, я сама, мне самой на нервной почве так плохо стало, вот это все навалилось. Если бы не они, то я не знаю, что было бы.
Як?
Помогли и медицинской помощью матери, и мне морально поддержали. Я поняла, что я не одна, что есть люди, которые могут помочь нам. Огромное вам спасибо, девочки.
Температуры вообще не было, да?
Температура в пятницу 36,9, потом 36,6.
Бабуся покраще почуває і виглядить набагато краще, як їхала. І рана дуже добре затягується, гнойного виділення нема. Це благоприятний фактор.
Лікарі відвідуватимуть пацієнтку, допоки це буде необхідно для покращення її стану здоров'я. Одночасно медики навчають родичів доглядати за своїми близькими і надавати їм грамотну медичну допомогу. Загалом таких важкохворих, які лікуються на дому, зараз на території обслуговування четверо. Ті ж фахівці працюють і на стаціонарі у паліативному відділенні. Місяць тому воно переїхало у відремонтований корпус. Тут є 30 стаціонарних ліжок, серед яких чверть для внутрішньо переміщених осіб.
І травми мінно-вибухові, є також після інсульту хворі, які залишились без домівок. Є хворі, які після інфаркту, які не можуть самі себе обслуговувати, але вони є жінка з Харкова, де нема вже дому в неї, з Гуляйполя.
Тож для важкохворих людей, які залишились без своїх осель, восьма лікарня фактично стала другим домом, де про них піклуються досвідчені фахівці, не тільки лікують їх, а й допомагають всім необхідним, аби ті не відчували себе покинутими і самотніми. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.